Замок Бран, розташований на мальовничій скелі в Румунії, недалеко від міста Брашов, відомий у всьому світі як замок Дракули. Ця середньовічна фортеця, збудована ще в XIV столітті, поєднує історію, легенди про вампірів та кіношну славу. Завдяки своїй захоплюючій архітектурі, таємничим коридорам та похмурій атмосфері, замок є однією з головних туристичних визначних пам'яток Румунії. Давайте поринемо у його багатовікову історію, розкриємо зв'язок із Дракулою, дізнаємося про кінопроєкти, що тут знімалися, і відкриємо цікаві факти, які роблять замок Бран унікальним. Сьогодні замок приваблює мандрівників з усього світу, які прагнуть відчути дух містики та доторкнутися до румунських легенд. Він став символом не лише Трансильванії, а й усієї Румунії, поєднуючи реальність із міфами та культурною спадщиною. Будівництво замку Бран почалося у 1377 році після отримання дозволу від угорського короля Людовика І Анжуйського. Його первісна мета полягала в обороні кордонів Трансильванії та захисті торговельного шляху між Валахією і Трансильванією. За свою багатовікову історію замок Бран відігравав важливу роль як оборонна споруда і фортеця, оточена могутніми стінами та потужними вежами. Однак замок не лише служив військовим потребам, він також був адміністративним і королівським центром. У XVI столітті Бран втратив своє стратегічне значення, але набув нового життя завдяки своїм новим власникам – королівській родині Румунії. У 1920 році король Фердинанд подарував замок своїй дружині, королеві Марії, яка перетворила його на королівську резиденцію. Її любов до цього місця досі відчувається у деяких залах і меблюванні. Замок Бран також відігравав важливу роль у ХХ столітті під час обох світових війн. Після смерті королеви Марії замок перейшов у власність її доньки Іліани. Однією з основних причин популярності замку Бран є його тісний зв'язок з міфом про графа Дракулу. Багато хто вважає, що саме тут жив Влад Цепеш, відомий як Влад Дракула, який був жорстоким правителем Валахії у 15 столітті і здобув репутацію безжального полководця завдяки своїм методам страти ворогів через насаджування на кіл. Однак історичні факти вказують на те, що Влад Цепеш ніколи не був постійним мешканцем замку Бран. Він дійсно міг побувати тут під час одного з походів або був ув'язнений у його стінах, але тривалих зв'язків між правителем і замком немає. Тоді чому замок Бран асоціюється з графом Дракулою? Відповідь лежить у популярності роману Брема Стокера «Дракула», написаного в 1897 році.
У своєму творі Стокер описав замок графа Дракули як таємничу і похмуру фортецю в Трансильванії, що чудово підходило під образ замку Бран. Цей роман створив сильний зв'язок між містикою, вампірами та цією локацією, що досі приваблює туристів з усього світу. Багато фільмів, заснованих на легенді про Дракулу, використовували замок Бран як місце зйомок або натхнення для створення вигаданих локацій. Одним з таких прикладів